Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося тему про африканську делегацію, яка відвідала Київ 16 червня. Давайте запитаємо, яку ціль і мету переслідувала ця африканська делегація, відвідавши Київ 16 червня. Перша ж карта тут у нас королева жезлів. Вона хоче нам сказати, що на перший погляд вони хотіли показати, що вони дуже дружньо настроєні щодо нашої країни, що вони хочуть допомогти, що в них є ідеї, є якийсь план щодо того, щоб вийти з цієї війни, відійти від активних дій, тому що тут у нас четвірка мечів перевернута, прийти до якогось, за їхньою думкою, звичайно ж, до розумного рішення, до мудрого рішення, і вони можуть, як вони декларували, у цьому допомогти. По-друге, королева жезлів каже нам про те, що хотіли вони бути у центрі уваги, але тут в нас ця карта не така проста, як здається. Бачите, тут такий гарненький чорний котик. Саме він каже нам про те, що тут мала бути місце якась хитрість, вони діяли виключно у своїх інтересах, і вони хотіли під маскою ось таких ось дружніх країн дійсно натиснути на нашого президента. Тому що саме цей чорний котик каже нам про хитрість, про скритність і про нещирість. Те, що вони пропонували щось таке, на їхню думку, оригінальне і нестандартне, це так, 100%. Але це було зовсім не в інтересах України, зовсім не в тому контексті, який нам потрібен. Всі оці три карти кажуть про те, що вони дійсно пропонували якийсь план, і, на їхню думку, він був достатньо реалістичний, щоб втілити його у життя, тому що в нас тут страшний суд, який каже нам про все-таки оці переговори. Вони штовхають Україну до цих переговорів. І всіма способами вони намагалися переконати наш уряд і нашого президента у тому, що це реалістичний план, що його потрібно втілити у життя, що це буде дійсно аля, на їхню думку, знову ж таки, мудре і продумане рішення, що ми повинні йому слідувати, і тоді, по страшному суду, знову ж таки, ця війна може закінчитися. Вони хотіли, щоб ми змирилися з цією реальністю, тому що тут сімка кубків перевернута, яка наразі є, щоб ми зробили оцей вибір. Щось вони там намудрували, начаклували, нашаманили
Салагадула, Менхика була, бібіді-бобіді-бу.
і думають, що оце єдине правильне рішення на сьогоднішній день. Проте ж нам каже, в принципі, і трійка жезлів. Трійка жезлів – це якісь такі дуже широкі перспективи. Це початок чогось нового, що вони можуть виступити такими а-ля посередниками між нашими країнами. І вони думають, що оцей їхній план дійсно може привести до перспективного співробітництва. Але, по суті, трійка жезлів також може нам казати про міраж, що все це з реальністю не має нічого спільного. Все, що вони там придумали, понадумали, нашаманили. Все це тільки для них дуже така прекрасна перспективна ідея і цей план. Але не для нашої країни. Вісімка мечів на дні колоди каже нам про те, що максимально вони намагалися закрити очі на всю ту правду, яку вони і самі побачили. Не хочуть вони бачити факти в своєму істинному світлі. Знову ж таки, ця карта може нам натякати на якусь паузу у справах. Тобто натяк на те, щоб заморозити це, як вони вважають і називають, конфлікт. Також, можливо, ця африканська делегація намагалася переконати наш уряд про те, що ми знаходимося у кризовій тупиковій ситуації, що вона для нас критична і дуже-дуже небезпечна, і що ми не зможемо викарабкатися самостійно з цього, що нам потрібно залишити, заморозити все так, як є, і піти все-таки на ось ці переговори. Ще одні такі генії а-ля мислі з'явилися в нас і пропонують нам свій геніальний, як вони вважають, миротворчий такий план. Давайте тоді ще запитаємо, чи отримала ця африканська делегація ті результати, на які вона розраховувала. Перша ж карта тут у нас король мечів. Король мечів, він завжди дуже такий цілеспрямований, він захищає всіма способами і методами свої інтереси. Король мечів уособлює владу, авторитет, закон. І також ця карта показує справедливі рішення. Тобто наш уряд дуже чітко, зрозуміло і конкретно дав зрозуміти цій африканській делегації, що рибка тут їхня не вловиться.
Що ми будемо захищати до кінця свою країну, свої інтереси, і не потрібно нікому сюди влазити. Ми будемо боротися за нашу правду, за справедливість до кінця. Слідуча карта у нас тут туз пентаклів перевернута, яка каже про втрати у справах, про невдачі і плани, які не збулися. Про це ж, в принципі, каже і п'ятірка пентаклів, що вони як прийшли ні з чим, так і пішли голі такі босі, не соло не хлебавши тут на нашій українській землі. П'ятірка пентаклів каже нам про велике їхнє розчарування, а вони думали, що вони такі прийдуть, такі миротворці, і ми відразу погодимося на всі їхні плани і умови. А не тут то було. Наш уряд дуже добре і чітко дав їм зрозуміти, що нічого в них оці махінації, оці їхні коварні плани не вийдуть. Королева жезлів на дні колоди у перевернутому вигляді ще раз доводить нам, що ця африканська делегація плела якісь інтриги, що все, що вони говорили, це обман. І ця карта ще раз нам підтверджує про те, що всі їхні плани потерпіли величезний, величезний крах. Тому ось така відповідь. Давайте ще тоді запитаємо, чому речник президента ПАР у відповідь на повідомлення про обстріл росіянами Києва у момент, коли там перебувала африканська делегація, написав, що вони не чули ніяких сирен або вибухів. Ну, перша ж карта тут у нас п'ятірка кубків, яка каже нам про те, що все це обман, що все це неправдива інформація, що вони відкрито брешуть. А через що? Через те, що по оцим двом картам вони дуже тісно пов'язані з королем Пентаклів. А королем Пентаклів в мене часто показує оцю бункерну коротконожку. Вони фінансово дуже прив'язані до рашки, і по цим картам вони не хочуть втратити оце аля таке єдинство і оці зв'язки, які в них є на даному етапі. Для них це дуже-дуже важливо, тому що шістка кубків перевернута говорить про погляд уперед, погляд у майбутнє. Для цих африканських країн дуже-дуже важлива перспектива подальшого розвитку фінансової стабільності і фінансової підтримки Рашкостану. Вони хочуть зберегти цю єдину сім'ю, оці зв'язки, і щоб вони надалі все більше і більше розвивалися. Тому в них присутній великий страх того, що ці зв'язки можуть розірватися, і вони вже прям зі штанів випригують, щоб тільки довести свою таку аля вірність оцьому королю Пентаклів. А давайте тоді запитаємо, яка була насправді реакція цієї африканської делегації на ракетну атаку на Київ, коли вони там були.
Ну, що я можу тут сказати? Перша ж карта Сонця. Карта Сонця – це прояснення ситуації, це просвітління, це прозріння, це откровення. Вони побачили дійсно все так, як є. І вони просто були в шоці. Вони просто на місці отак застили і не знали, що відбувається, що робити. Тут у нас шістка жезлів перевернута. Це великий острах, велике опасіння, страх, страх, який застиг в їхніх очах. І вже тоді вони прекрасно зрозуміли, що по двійці кубків перевернуті ніхто ні на які переговори не буде йти. Що ніякого співробітництва, ніякого єднання, нічого цього не буде. Вони прекрасно зрозуміли, що ми володарі своєї землі, і ми будемо її захищати усіма силами і усіма способами. І ми йдемо до нашої перемоги. І давайте тоді наостаночок ще таке запитання. Чи допомагають рашці африканські країни у війні з Україною? По цим картам так дійсно допомагають. І рашка з них вже висосала по десятці пентаклів вже все, що тільки можна. І вона зробила це якось дуже по-хитрому. Вона їх обманює. Ну, це, в принципі, не новина для нас. Тому що в нас тут сімка мечів говорить про те, що вона їх заманює якимось такими пиріжечками. Ось ми у вас оце, це, це заберемо, а потім колись ми щось вам дамо на заміну. Тому що ця карта також може показувати в нас обмін. І оці африканські страни зараз по вищому суду перевернутому знаходяться у такій тупиковій ситуації. Вони сковані по рукам і ногам. І, в принципі, вони нічого не зможуть з цим зробити. Вони вже не господарі на своїй землі. Тому що по сімці мечів рашка їх регулярно і постійно обманює, кормить оцими плюшками, які вона ніколи їм, в принципі, не дасть. І всі ці плани, які будують собі у своїх мізках африканські країни, що вони колись щось з цього отримають, це все нездійсненні плани, їм не дано реалізуватися у життя. Вони їм все віддають, вони сковані по рукам і ногам, а потім у кінцевому етапі вони нічого не отримують з того, що їм рашка наобіцяла. Тому що королева жезлів в перевернутому вигляді – це маніпулювання, це шантаж, це знову ж таки обман. Ну, це, в принципі, їхній вибір. Ну, не знаю, чи можна бути такими тупенькими, що не розуміти, до чого все це веде.
Але ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!